Стосовно е, переліків, з яких досить часто аграрії черпають е, інформацію про дозволені е, препарати в Україні, продукти в Україні. Значить, дивіться, перелік той, який раніше видавав журнал «Пропозиція», на сьогоднішній день не знаю, хто його видає чи не видає, це не є офіційний документ. Вони беруть, скажімо, базу даних сертифікуючого органу і звідти просто-напросто передруковують і дають дані. Тобто, на сам момент виходу найсвіжішого переліку він уже не відповідає дійсності. Тому що поки його е, підготують до друку, потім е, надрукують, потім він попаде до вас, то за цей час уже е, сертифікують, якісь сертифікуються, якісь втрачають сертифікацію із тих продуктів, які в ньому є. Тому, е, якщо ви хочете об'єктивну інформацію і е, дійсну на сьогоднішній день, то вам потрібно зайти на ресурс сертифікуючого органу і дивитися там, що є в переліку.